Шановні жителі громади, 6 грудня разом з українською спільнотою Фурсівська громада відзначає День Збройних сил України. Свято на честь українських захисників та захисниць, які докладають надлюдські зусилля у боротьбі з ворогом для збереження суверенітету і незалежності нашої батьківщини. Нашим землякам щодня доводиться проявляти героїзм, патріотизм та духовну відвагу. Щирі слова вдячності всім жителям нашої громади, які стали на захист України і досі важкою ціною відстоюють незалежність та цілісність рідної держави та захищають народ від жорстокої російської агресії. Завдяки вам ми сьогодні спимо у теплому ліжку вдома, працюємо. Завдяки ЗСУ у Фурсівській громаді майорять жовто-блакитні стяги. Ви є прикладом незламності духу, самовідданості та віри у рідну державу. На ЗСУ покладають свої сподівання мільйони українців, які мріють про мир і процвітання країни. Вірю, що Збройні сили України і надалі стануть кремезним гарантом недоторканості та незалежності нашої з вами держави від будь-якого загарбника. У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв. На жаль, серед наших земляків є і ті, які віддали своє життя за нашу благословенну українську землю. Пам'ять про них назавжди залишається в серцях жителів Фурсівської громади. Історія кожного героя є болючою і трагічною. Вічна їм слава! У День Збройних сил України від щирого серця хочу побажати кожному захиснику, жителю Фурсівської громади міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань. Символічно, що сьогодні довгоочікуваний день зустрічі з мріями та подарунками, День Святого Миколая. Великий чудотворець Миколай приносить добро, світло та любов. Нехай це чудове світле свято принесе в кожен будинок громади тепло сімейного вогнища, любов, радість спілкування з близькими, добробут і стабільність. Бажаємо вам якомога більше радісних подій. Нехай у ваших серцях завжди живе надія. Бережіть вогник віри в своїй душі, робіть добрі справи. Допомагайте нашим захисникам, які боронять Україну. Нехай Миколай Чудотворець чує ваші молитви та наповнить життя великими і маленькими дивами. Все буде Україна!